Я хочу привітати Україну, український народ, моїх друзів із школи, з інституту, які вже довгі роки, мабуть, не бачили мене, а може навіть і не знають. Оце я є, Романія Явір.
Ось з таких слів розпочалась наша розмова з пані Романією. Донестями закохана у Кавказ, жінка вже 45-й рік намагається переконати вірмен, що найкращі гори у світі – це її рідні Карпати.
Питання, чи в мене є бажання переїхати в Україну тут, які вже довгі роки.
У не такому вже й далекому 1968 році після закінчення Львівського поліграфічного інституту українська дівчина поїхала до Вірменії за коханням та за направленням.
Мене мама не пускала у Вірменію. Мене мама сварила, казала, ну нащо ти того чорного взяла, у нас тільки біленьких є. І знову я приїжджала, знову мама зі мною сварилася. Я говорила, мама, тихо, замовчи. У вірмен багато Бога в душі.
Пані Романія залишилась у Вірменії навіть після смерті чоловіка. Тут у жінки цікава робота, дорослий син та троє онуків. За роки життя на Кавказі про народ із Богом у душі пані Романія думки не змінила.
І люди дуже хороші, богомольні. Мені подобається, що діти дуже добре поважають своїх рідних і навпаки, батьки думають про своїх дітей. Навіть якщо дітям буває 50-60 років, вони вважають, що це їхня дитина, і вони повинні <clears throat> думати про ту дитину, незалежно від того, на якій вона посаді, багата чи бідна і так далі.
За те, що Вірменія прийняла її як рідну, Романія Явір віддячує повагою та любов'ю. Залишаючись українкою, вона найперша громадянка Вірменії, яка пройшла зі своєю країною нелегкими дорогами.
Я як приїхала, я зразу вивчила мову. Мову я вивчила не в школі, не в інституті, а читала вивіски на магазинах, по вулицях, слухала людей. І я люблю мови.
Активності пані Романії можна лише позаздрити. 40 років роботи у видавництві. Сьогодні вона очолює українську громаду Вірменії, головний редактор двомовної газети «Дніпро Славутич». Її добре знають і поважають як активного громадського діяча представники влади Вірменії. Від держави Україна закордонна українка Романія Явір отримала 4 ордена. Але працює жінка не за нагороди та визнання. Пані Романія має мрію. У її рідному Єревані повинен бути пам'ятник її рідному Шевченку. Місцева влада дала на це згоду і виділила землю. А пані Романія намріяла далі.
Довго українці живуть у Вірменії, як живуть і в других країнах.
Оскільки ми любимо Вірменію і хочемо залишити якийсь слід, що у Вірменії жили, живуть і будуть жити українці, я спочатку подумала побудувати пам'ятник Тарасу Шевченку, тільки Тарасу Шевченку. А оскільки питання затягнулося, ви знаєте, що у нас є любима Леся Українка і знаменний Іван Франко. Тому, я думаю, через 2 роки ви приїдете на відкриття такого комплексу, де буде стояти і постать Івана Франка, і постать Лесі Українки, і наш знаменитий Тарас Шевченко.
Спілкуючись із Романією Явір, яка показує ескізи майбутнього пам'ятника, починаєш вірити у реальність виконання цього надскладного завдання. Рішуча жінка переконає будь-якого скептика. Їй би трохи допомоги, і до 200-річчя Кобзаря Єреван перестане бути містом, де й досі немає пам'ятника Тарасу Шевченку.